Рядки його — то світу цвіт прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і постають переді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою, могутні хвилі з синього Дніпра. І над горою та зоря вечірня, тополя одинока вдалині, малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак із сіллю десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль. Бо та тополя — то людськая доля, а то Дніпро тривожний, рідний край. Рядки його — то світу цвіт прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святії вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.